Псалом 134. Алілуя! Хваліте Господнє ім'я, хваліте Господні раби, що стоїте в домі Господньому на подвір'ях дому нашого Бога. Хваліть Господа, бо добрий Господь, співайте іменню його, бо приємне воно. Бо вибрав Господь собі Якова Ізраїля на власність свою. Знаю бо я, що Господь і владика наш більший від богів усіх. Все, що хоче Господь, те він чинить на небі та на землі, на морях та по всяких глибинах. Підіймає він хмари від краю землі, блискавиців чиних для дощу, випроваджує вітер з запасів своїх. Він позабивав перворідних Єгипту від людини аж до скотини. Він послав між Єгипет ознаки та чуда на фараона і на рабів всіх його. Він уразив багато народів і потужних царів повбивав сигона царя, Амориян, Іога, Башану царя та всіх ханаанських царів. І він дав їхню землю спадщиною на спадок Ізраїлеві своєму народові. Господи, імення Твоє віковічне, Господи, пам'ять Твоя зроду врід, бо буде судити Господь свій народ, та змилосердиться Він над своїми рабами. Божки людів, то срібло та золото, діло рук людських. Вони мають уста й не говорять, очі мають вони і не бачать. Мають учі й не чують, в їхніх устах нема віддиху. Нехай стануть такі, як вони ті, хто їх виробляє, усі, хто надію на них докладає. Доми Ізраїлів, благословіть Господа, Араоновий доми, благословіть Господа. Доми Левитів, благословіть Господа. Хто боїться Господа, благословіть Господа, благословений Господь від Сіону, що мешкає в Єрусалимі. Алілуя».